Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському. І про все найважливіше розкажемо далі. У студії працює Наталя Болдинська. Світло може зникнути, але медики мають працювати без зупинок. В одній з лікарень створена повністю автономна система життєзабезпечення. Генератори, модульна котельня та подвійний захист критичних відділень дозволяють надавати допомогу за будь-яких умов. Окреме живлення мають укриття та пункт незламності. Загалом всі медзаклади Кривого Рогу оснащені альтернативними джерелами енергії. Як це впроваджується, розкажемо на початку випуску.
Кривий Ріг продовжує посилювати автономність медичної інфраструктури. Якщо раніше головним завданням було забезпечити лікарні генераторами, то нині місто переходить до комплексної стратегії поєднання резервного живлення, власної генерації тепла та електроенергії. На базі однієї з міських лікарень відбулася нарада щодо готовності медзакладів до тривалих відключень.
Алгоритм дотримується повністю згідно наказу по лікарні. Увесь медичний персонал має свої функції, вони виконуються, є внутрішній зв'язок. Якщо навіть не зрабатує автоматичне електричне постачання, це проводиться в ручному режимі, але відповідальна особа, яка негайно з'являється на території лікарні. Медична допомога не переривається, вона надається 24/7, і лікарі виконують свої функції, а технічний персонал слідкує за тим, щоб ці функції надавалися якісно завдяки обезпеченню лікарні енергоносіями.
Ця лікарня – приклад повної автономності. Головний корпус підключений до двох потужних генераторів, що забезпечують роботу палат, ліфтів та обладнання. Окремий генератор працює на лікувальний корпус, операційні, реанімацію, травмпункт, лабораторію. Для операційної та банку крові передбачене додаткове безперебійне живлення.
Під час війни і навіть після екстрених відключень, після уражень нашої енергетики, коли аварійно відключалось півміста, у нас не було жодного збою в роботі лікарень. Жодного збою в роботі лікарень не було, тому що ми скрізь установили великі генератори і автоматично здійснявся і зараз здійснюється переход на ці генератори. Але зараз ми виходимо вже на інший рівень автономності. Інший рівень автономності – це можливість Працювати при там повному блекауті, повному відключенні міста.
Заклад незалежний і по теплопостачанню. Автономне живлення мають харчоблок, укриття та пункт незламності. А стабільний зв'язок забезпечує система Starlink. Загалом у Кривому Розі всі медичні заклади забезпечені генераторами, у лікарнях встановлюють сонячні електростанції та сучасні котельні. Головна мета – щоб за будь-яких умов криворіжці отримали якісну та безпечну медичну допомогу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Артилерія, град та дрони. Ворог 15 разів атакував різні райони Дніпропетровської області. На Нікопольщині агресор завдав ударів по Нікополю, Покровській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Постраждало приватне домоволодіння. В Синельниківському районі під прицілом були Синельникове, Раївська та Миколаївська громади. Дісталось приватному будинку, пожежній частині та елеватору. Всюди, на щастя, без жертв. Напередодні протягом доби росіяни здійснили понад 40 атак на Дніпропетровщину із використанням ствольної артилерії та дронів. В Нікопольському районі росіяни били по Нікополю, Марганецькій, Червоногригорівській, Мирівській та Покровській громадах. Поранено чоловіка. Внаслідок ворожих ударів також пошкоджено 10 приватних будинків, п'ятиповерхівка, господарські споруди, адмінбудівля та магазин. В Синельниківському районі одна оселя побита. У Васильківській, Петропавлівській громадах горіли авто. Були спроби атаки на Кривий Ріг та Грушівську громаду Криворізького району. Трагедія на Харківщині. Ворожі дрони вдарили по приватному сектору міста Богодухів цієї ночі. Внаслідок жорстокої ворожої атаки загинули троє маленьких дітей – дворічні хлопчики-близнята та їхня однорічна сестра Мирослава. Також цим ударом росіяни вбили 34-річного батька родини Григорія. Він військовий, який нещодавно демобілізувався. Вижила тільки 35-річна вагітна мама. Вона отримала травми та незначні опіки. Медики надали жінці всю необхідну допомогу і вже виписали з лікарні. Родина щойно евакуювалася із Золочева, намагаючись знайти безпечніше місце для життя. Це була їхня перша ніч на новому місці. Внаслідок атаки гостру стресову реакцію також отримала 73-річна сусідка родини. Медики надали їй необхідну допомогу. FPV-дрон атакував маршрутку в Руській Лозовій. Людей в ній не було, тільки водій. Він встиг, на щастя, вистрибнути через двері та не постраждав. У Слов'янську на Донеччині троє людей загинули і 16 поранені. Пошкоджені 14 приватних будинків, дві багатоповерхівки.
Адмінбудівля, склади та ангари, а також інфраструктура, крамниця, СТО, заправка та 28 авто. В Краматорську пошкоджена нежитлова будівля. Через удари ворога по Запорізькій області травмовано 5 людей. В результаті ворожих обстрілів пошкоджено дитсадок, а також багатоквартирні будинки. У Херсоні під удар вчергове потрапила територія комунального підприємства, пошкоджено 12 одиниць транспорту. Протягом доби Росія також била по житлових кварталах області. Зокрема, пошкодили 3 багатоповерхівки та 15 приватних будинків, понівечили адмінбудівлю, магазин, газопровід та приватні авто. Через російську агресію 6 людей дістали поранення. Ще 820 нейтралізованих ворогів. Такі втрати у живій силі понесли окупанти протягом минулої доби зусиллями Сил оборони України. На додачу чужинці втратили понад 1500 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 235 одиниць автотехніки, 59 гармат, 5 танків, 2 броньовики, РСЗВ та один засіб ворожої ППО. Сили української протиповітряної оборони знешкодили 112 безпілотників. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 9 районів зосередження особового складу, пункт управління, 6 гармат та ще одну важливу ціль російських загарбників. На фронті українські армійці відбили 126 ворожих штурмів на різних напрямках. І в цілому за 1449 днів окупаційні війська вже втратили 435 літаків, 347 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 24 тисяч броньовиків, понад 37 тисяч гармат, більше 130 тисяч безпілотників, понад 77 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1500 РСЗВ, більше 4 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 249 тисяч загарбників. Паленка на 50 мільйонів. У Кривому Розі правоохоронці викрили масштабну злочинну групу, яка займалась незаконним виробництвом і збутом тютюнових виробів та алкоголю. Орієнтовна вартість вилученого контрафакту – понад 50 мільйонів гривень. Як встановили слідчі, в місті діяли два підпільні цехи, оснащені спеціальним обладнанням. Організував схему 35-річний мешканець Кривого Рогу, залучивши ще 12 спільників. Кожен з них виконував чітко визначену роль. Від виробництва до збуту контрафакту через підконтрольні торговельні точки. Під час обшуків поліцейські вилучили сотні тисяч пачок цигарок, алкоголь, обладнання, готівку і транспорт. 13 учасникам угруповання повідомили про підозру. Нині вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. Досудове розслідування триває.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції викрили угруповання, члени якого налагодили повний цикл нелегального виробництва і продажу тютюнових виробів та алкогольної продукції. Організував протиправну діяльність 35-річний мешканець Кривого Рогу, залучивши до бізнесу ще 12 спільників. Ділки встановили спецобладнання у двох підпільних цехах на території міста, а щоб уникнути викриття з боку правоохоронців, періодично змінювали їхнє місце розташування.
Великий пакунок засобів побутової хімії для родин військових. Рада оборони міста та громадська організація «Набат Кривий Ріг» поновили видачу гуманітарної допомоги сім'ям загиблих, полонених та зниклих безвісти українських армійців. Всього мають видати 2,5 тисячі наборів по 12 кілограмів кожен. Всіх людей обслуговують максимально швидко, практично без черг. Наскільки затребувана така допомога, дізнавались наші кореспонденти.
Наталія Михайлівна разом із онуком-помічником завітала, аби отримати допомогу від Ради оборони міста та ГО «Набат Кривий Ріг» пакунок із засобами побутової хімії. Вона мама захисника Олександра, який загинув в серпні 2024-го біля Костянтинівки Донецької області. Жінка швидко заповнила потрібні документи на видачу і отримала бажане.
А мені просто, я вже раз получала, це вже второй раз получаю. Мені просто що теж сотрудниця, син теж погиб, вона мені прислала, і я все узнала. І це посилаю, вже другий раз спасибо, що дають хоч за допомогу.
Алла Леонідівна – мама загиблого героя Євгена. Сина, нацгвардійця 21-ї окремої бригади імені Петра Калнишевського, не стало в бою з російським ворогом в квітні 2024-го в сумнозвісному Серебрянському лісі. Жінка вже не вперше отримує допомогу від «Набат Кривий Ріг».
Я отримую вже третій раз тут. Дуже швидко, сповіщення приходить, все, анкету заповнила. І тоді вже через якусь неділю чи через скільки приходить сповіщення, що прийдіть, отримайте. В такий період то дуже доречна допомога.
Цього разу за підтримки Ради оборони міста родинам загиблих, зниклих безвісти, полонених українських героїв планують видати за 3 дні близько 2,5 тисяч пакунків наборів з побутової хімії. Видача триває від самого ранку і до вечора.
Ми знову надаємо допомогу родинам загиблих, полонених, зниклих безвісти наших героїв. Від Ради оборони міста чергова партія допомоги, а саме набори побутової хімії.
Орієнтовно 11-12 кг один набір, так, щоб родині вистачило на певний період. Ми розуміємо, як їм складно сьогодні, важко. І в першу чергу, звісно, це увага, наша увага для них, що ми з ними, що ми підтримуємо, що ми пам'ятаємо подвиг їхніх героїв. І сьогодні ми в першу чергу приділяємо ось цю увагу нашим родинам. Ну, як і кожного дня, як і завжди.
Видачу пакунків здійснюватимуть протягом 3 днів, до четверга включно. Люди в порядку живої черги записуються та отримують пакунки із набором побутової хімії. Плюс люди, хто ще не мав такої змоги, тут же можуть особисто відвідати музей російсько-української війни з сотнями справжніх експонатів, які привезли військові та волонтери з різних ділянок фронту. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Більше 200 годівничок для птахів, сучасні технології та щире бажання допомогти природі. У Кривому Розі триває екологічний проєкт Urban Bird's Care. Школярі виготовляють дерев'яні, пластикові, їстівні і навіть 3D-друковані годівнички, щоб підтримати птахів взимку. Ініціатива об'єднує дітей, освітян, місто та міжнародних партнерів і вчить нове покоління дбати про біорізноманіття. Всі подробиці, умови участі та дедлайни конкурсу у сюжеті наших кореспондентів.
Другокласник Ігор орудує 3D-ручкою, за допомогою якої робить збірні блоки для майбутньої пташиної годівнички. Для хлопця це не просто гра, а важлива місія. Він упевнений, найстрашніший ворог для пернатих зараз не мороз, а відсутність їжі.
Я зараз роблю кормушку для птахів із 3D ручки, щоб птахів годувати, тому що щоб вони не вмерли. От їм страшний, ну, немножечко холод, ну більше страшний голод.
Поки одні учні працюють ручками, інші використовують високі технології. Тимур разом із однокласниками до порятунку птахів підійшов по-сучасному. Дорослі допомогли дітям спроєктувати годівницю на комп'ютері, а тепер Тимур чекає, поки 3D-принтер втілить їхній задум у життя.
Зараз я роблю кормушку для пташок. Ми її зробили у програмі. Зараз ми її оживляємо. Вона буде друкуватися 4 години.
До екологічної ініціативи Urban Bird Care долучилася ледь не уся 58-ма гімназія – від першачків до учнів середніх класів. Діти розуміють, взимку без допомоги людини птахам вижити вкрай важко. Окрім пластикових, дерев'яних та картонних конструкцій, тут виготовляють і повністю екологічні варіанти. Вчителька технологій Валентина Іванівна навчає дітей робити їстівні годівнички. Вони безпечні для довкілля, адже з'їдаються птахами без залишку.
Коли Ми подивились моделі аналоги, які можуть бути годівнички. Діти вибрали саме екогодівнички. Вони робляться просто з доступних продуктів, матеріалів, тому дуже легко виготовити їх на уроках. От ми на уроках і виготовляємо такі годівнички. Буквально за день вони висихають, і діти з великим задоволенням розвішують їх і на деревах, і на якихось предметах, де можна. І це підгодовує пташок, вони бачать свою роботу, і, звісно, це додає бажання робити ще й ще.
Втілювати найсміливіші інженерні ідеї учні тепер можуть у цифровому навчальному просторі «Вулик». Цей сучасний осередок у гімназії з'явився завдяки потужній синергії міської влади, люксембурзького проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя» та благодійної організації «Сейвд». Саме міжнародні партнери допомогли обладнати у гімназії такий куточок для творчості та позашкільної діяльності.
Дозвольте щиро подякувати від себе, від адміністрації і, звісно, від батьківської громади та дітей за можливість прийняти участь у цьому крутому конкурсі Urban Bird's Care. Ми годуємо пташок, ми даємо життя живій природі, ми виховуємо почуття у дітей поваги і любові. А ще це творчість.
Ініціював екологічну акцію Rotary Club Київ Кепітал Кривий Ріг за підтримки міського департаменту освіти і науки та управління екології.
Для нашого промислового міста збереження біорізноманіття є одним із пріоритетів. Екологія починається не лише з модернізації підприємств, а й з таких, здавалось, маленьких справ. Управління екології підтримало цей конкурс, тому що він направлений на підвищення екологічної культури та свідомості підростаючого покоління. Дитина, яка сьогодні зробила годівничку та зберегла пташку, вже завтра буде дбати про чистоту та збереження довкілля міста.
А координатором проєкту виступив Кирило Передрій, переселенець з Покровська, який у такий спосіб віддячує місту, яке стало для нього другою домівкою.
Кривий Ріг – це реально місто з великим серцем. Наші найменші мешканці міста, птахи, вони потребують нашої допомоги. І отримавши понад 200 годівниць, ми вкотре підкреслюємо і підтверджуємо, що ми насправді їм допомогли.
Екологічна естафета не обмежується стінами однієї гімназії. Долучитися до конкурсу Urban Bird Care запрошують усіх школярів міста. Правила прості: власноруч створити годівничку, розмістити її на вулиці, зробити 3 фото та надіслати їх на електронну пошту організаторів. Крім того, роботу можна зняти на відео та завантажити на власну сторінку у Тіктоці. Автори фото та відео, які назбирають найбільшу кількість лайків, отримають від організаторів конкурсу корисні подарунки – ковдри, ліхтарики та павербанки. Переможців визначать 20 лютого. Більше подробиць на офіційній сторінці Rotary Club у Instagram. Ганна Соболєва, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.